Благодійний фонд «Вільні люди» разом із громадською організацією «Рух незламних» влаштували незабутнє свято для малечі, присвячене Міжнародному дню дітей.
Наша задача – подарувати емоції. Емоції, бо їм їх не вистачає, на жаль. Також ми сьогодні, наш фонд «Вільні люди, вільна Україна» за підтримки та фінансування Ukraine Trust Chain таке велике свято об'єдналося з громадською організацією «Рух незламних» і зробило ось таке свято, де діти можуть порозважатися, порозвлікатися, зайнятися творчістю, поспілкуватися і просто порадуватися життю.
Програма свята була насиченою розвагами: аквагрим, аніматори, творчі майстер-класи, конкурси, ярмарок для підтримки З С У, морозиво та інші смаколики.
Це ось у нас діточки малюють е, таке патріотичне пано у нас таке чудове. Є в нас локація, де дівчата створюють зачіски нашим чарівним дівчаткам. Є в нас локація антистрес, де діти роблять такі антистресові кульки.
Благодійні організації об'єднали свої зусилля, аби створити для дітей справжню атмосферу свята та подарувати незабутні емоції.
Я член організації, громадської організації «Рух незламних». Ми всі члени цієї організації, ми переселенці, переселенці з міста Попасна Луганської області. Звичайно, ми не хочемо не тільки отримувати, але й щось привносити для цієї громади, для мешканців цієї громади. Тому сьогодні ми тут, ми допомагаємо, ми працюємо з дітками.
Це свято не лише подарувало дітям чудовий день веселощів та розваг, але й нагадало малечі, що вони важливі і заслуговують на щасливе і мирне дитинство.
Дуже сподобалось свято, дуже цікаво для дітей. Встигли отримати морозиво, помалювати пальчиками і побували у поліцейській машині.
Прийшли з сином, завітали на свято дитяче захисту дітей від фонду «Вільна Україна», «Вільні люди». Дякуючи їм, вони влаштовують свято для таких вимушених переселенців. Ми з Харкова. Дитина щаслива, щаслива мама.
Радости мало в этой жизни. А теперь и устроил наш фонд благотворительный «Вільні люди, вільна країна». Дуже їм вдячні, дуже. Таке свято для діточок.
Это моя внучка, внучка. Вот, э, просто узнали про праздник, вот пришли э, на праздник пришли. Мы сами с Харькова, но переселенцы.
Ми переселенці з Донецької області. Запропонувала Юля нам, волонтер наш, діткам зробити праздник. Ось прийшли подивитися, дуже щасливі, дуже раді. І дякуємо Юлі велике, що вона допомагає нам і робить наше життя яскравим.
Кожна дитина відчула любов і турботу оточуючих. Завдяки волонтерам дітлахи отримали незабутні враження і зрозуміли, що навколо є багато людей, які хочуть бачити їх щасливими. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.